Україна передасть Кім Чен Іну його полонених солдатів, якщо північнокорейський диктатор організує обмін на українських військових. Про це заявив президент Зеленський. У телеграмі глава держави наголосив на можливості такого обміну і зазначив, для тих солдатів із К Н Д Р, які не хочуть повертатися, можуть бути інші варіанти, зокрема наближати мир через поширення правди про цю війну корейською мовою. Раніше Служба безпеки України розповіла подробиці про полонених північнокорейських солдатів. Таких наразі двоє. Один із них каже, що їхав на навчання, а не на війну з Україною, а інший був снайпером в армії К Н Д Р. Обидва не розмовляють ані англійською, ані тим паче українською, тож із ними спілкуються через перекладачів у взаємодії з розвідкою Південної Кореї. Сеул, до речі, навіть навів дані про втрати північнокорейських солдатів. Загинуло вже близько трьох сотень і ще дві тисячі сімсот поранені. Південно-корейська розвідка твердить, що високі втрати серед солдатів із К Н Д Р пов'язані з їхнім нерозумінням сучасної війни, наприклад, марною стрільбою по безпілотниках.